Добрий день, я Тетяна Кубрак, сімейний лікар клініки Healthy&Happy. Нерідко до мене приходять пацієнти, які не мають скарг, але кажуть, що давно не обстежувались і хочуть обстежитись, пройти якийсь аналіз. В таких випадках, звичайно, я оглядаю пацієнтів і призначаю відповідні аналізи, але найчастіше до їх переліку входить загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, біохімічний аналіз крові, печінкові та ниркові проби, часто глюкоза, ліпідограма та гормони щитовидної залози. Коротко зупинимось на кожному з цих аналізів, для чого вони потрібні, що ми очікуємо побачити або не побачити в результатах і кому робити їх обов'язково. І так, найбільш поширений аналіз, який найчастіше призначають, це загальний аналіз крові. Його робити потрібно принаймні один-два рази на рік, якщо немає скарг. Якщо ж ви маєте скарги, а саме загальну слабкість, швидку втомлюваність, висипи на шкірі або лихоманку, тривалі запальні захворювання, потрібно робити кожного разу, коли ви маєте такі скарги. Для аналізу крові потрібна підготовка. Аналіз крові необхідно здавати вранці, натще, ввечері не переїдати, та особливо це стосується жирної їжі, і хоча б за 1-2 дні, щоб не було надмірних фізичних навантажень. Що ж ми можемо побачити в результатах такого аналізу? Це зміни еритроцитів та гемоглобіну, зниження цих показників може вказувати на наявність анемії, це відхилення по тромбоцитах, які відповідають за згортання крові, а також підвищення або зниження лейкоцитів. Підвищення лейкоцитів зазвичай говорить про якісь інфекційні запальні захворювання, але абсолютно не обов'язково. Тому якщо ви отримали результати аналізів і маєте там зміни, не потрібно ставити самостійно діагнози і тим більше не бігти в аптеку за якимись медикаментами. Зверніться до лікаря, до нас в клініку Healthy&Happy, і ми обов'язково вам порадимо, чи потрібно лікуватися і які дообстеження потрібні, якщо це дійсно необхідно. Далі, так звані ниркові та печінкові проби. Зазвичай здоровим людям також це один-два рази на рік, підготовка потрібна та ж сама, тобто не ще. І якщо ми маємо відхилення в аналізах, ну, наприклад, в печінкових пробах, зазвичай це дійсно вказує на проблеми з печінкою та жовчними шляхами, але не обов'язково. Зміни в печінкових пробах можуть вказувати на проблеми з підшлунковою залозою, серцем і навіть кістково-м'язовою системою. Тому, знову ж таки, якщо є такі зміни, зверніться до лікаря. Ниркові проби, а найчастіше це креатинін. Якщо у вас підвищений креатинін в аналізі крові, це також може вказувати на порушення функції нирок, але Якщо є підвищення креатиніну, це також може вказувати на те, що в харчуванні переважає білок або є якісь значні фізичні навантаження. Тому, знову ж таки, потрібна відповідна підготовка. З приводу ниркових проб, там також туди традиційно входить сечова кислота, підвищення якої може вказувати на захворювання суглобів. Тому, якщо маєте такі відхилення, потрібно це дообстежити. Далі. Частіше всього ми призначаємо глюкозу крові. Навіть якщо люди не мають скарг, зараз доволі велика поширеність цукрового діабету, тому здоровим людям потрібно хоча б 2 рази на рік проходити аналіз крові на глюкозу. Якщо ж ви маєте надмірну вагу або швидке зниження ваги, особливо це стосується молодих людей, якщо маєте запаморочення, епізоди втрати свідомості, якісь гнійничкові захворювання шкіри, також потрібно обстежитись на глюкозу крові. Україна, майже вся її територія має недостатність йоду, тобто населення має недостатність йоду і тому часто має проблеми з щитовидною залозою. Тому ми рекомендуємо обстежувати УЗІ щитовидної залози і додатково, якщо є зміни на УЗІ, або навіть якщо немає там змін, але є відповідні скарги, ми рекомендуємо здавати гормони щитовидної залози. Найчастіше це ТТГ, тиреотропний гормон, Т3, Т4, тобто тироксин, трийодтиронін. Якщо маєте відхилення в цих аналізах, звертайтесь до сімейного лікаря або до ендокринолога. Після категорії людей після 40 років, або якщо маєте молодші, але маєте серцево-судинні захворювання, або маєте ранні інсульти, інфаркти в близьких родичів, обов'язково обстежитися на ліпідограму. Ліпідограма – це холестерин і його фракції. Люди думають часто, що якщо не мають надмірної ваги, якщо дотримуються здорового харчування, то у них не може бути підвищений холестерин. На жаль, це не так. Більша частина холестерину утворюється, синтезується власною печінкою. І тому люди, які дбають про своє здоров'я, дотримуються правильного харчування, вони також можуть мати високий холестерин і підвищений серцево-судинний ризик. Тому ось такий короткий перелік обстежень, який обов'язково проходити щорічно пацієнтам, навіть якщо вони не мають скарг і дбають про власне здоров'я. Обстежуйтесь, звертайтесь, дбайте про власне здоров'я. Якщо помітили якісь відхилення в своїх аналізах, завжди радо вам допоможемо, порадимо, якщо потрібно, пролікуємо. Бережіть себе, своїх рідних, залишайтеся Healthy&Happy.